Вітаю всіх! Сьогодні вирішив поділитися з вами ось таким відео про шовковицю. Ось бачите, яка чудова шовковиця. І вона тут не одна, їх тут багато. І дуже в чудовому місці, тут немає поруч ні дороги, нічого. І вон, якщо побачите, бачите, ось я вже трохи нарвав. Ще раз буду доривати. Хочу з вами поділитися таким одним невеличким своїм рецептом. У мене як болить шлунок, то я іноді споживаю сушену шовковицю. Ну, от таке шлунок болить, так буває, що ну, ніби все нормально, нормально, а тоді таки різка, різка така біль. Ну, ніби, я б сказав би, як спазми, ніби щось таке. І от досить з'їсти буквально, ну я не знаю, там, ну таку невеличку пригорщ таку, ну штук десять, там, можливо, двадцять оцих сушених шовковичин. І все. І тоді шлунок у мене ніби нормалізується. І буквально, ну, досить там хвилину, дві, отако. Дуже, дуже-дуже швидко. Ось дивіться, яка чудова. Чи маленька така шовковиця у нас росте. Хто з місцевих, той знає, що в Калениках є такі. Смак у неї нейтральний, як висушений. Не можна сказати, що там щось такий він вже якийсь дуже чудовий, але ж такий корисний. Жінка іноді як барвник приміняє його. І... Ну добре, не буду затягувати відео. Що хотів, то я вам сказав. До побачення. Підписуємось, лайк ставимо.